Звати мене Вадим, позивний «Стельман», посада моя координатор стабілізаційного пункту. Стабілізаційний пункт – це місце, де відбувається стабілізація поранених військовослужбовців. Фактично ми надаємо першу лікарську допомогу, яка включає в себе стабілізацію серцево-легеневої системи, дихальної системи, зупинка кровотечі, конверсія турнікетів з метою стабілізації всіх життєво важливих функцій організму поранених. Крім мене перебувають мої колеги, лікарі-анестезіологи, лікарі-хірурги, середній медичний персонал, водії, спільними зусиллями яких відбувається стабілізація поранених з подальшою евакуацією на наступний етап надання медичної допомоги. тридцять-сорок хвилин до години часу ми намагаємося якомога швидше надати медичну допомогу невідкладну, стабілізуватися і відправити на подальший етап, оскільки це відіграє в подальшому лікування пацієнта важливу справу. Я в цивільному житті був лікарем-хірургом в багатопрофільній лікарні. Був мобілізований в вересні двадцять другого року. Пройшов навчання в резервному батальйоні в грудні двадцять другого року, я опинився на цьому напрямку. Ми чергуємо подобово. Службою в даній бригаді я задоволений, оскільки маємо відповідальних командирів, і завдяки їм наш стабілізаційний пункт він забезпечений всією необхідною апаратурою, медикаментами, перев'язувальними засобами, які дозволяють нам надавати ефективну медичну допомогу. Так, на, на даний момент переважно йде забезпечення від командування медичних сил. Всі необхідні потреби, які ми їм озвучували, вони поступово нас забезпечили необхідним обладнанням. Також долучаються до забезпечення і, звісно, волонтери. Івано-Франківські лікарні беруть участь в допомозі медикаментами нашому стабілізаційному пункту. Перша міська клінічна лікарня Івано-Франківська допомагала нас, нам медикаментами, перев'язаними матеріалами, за що ми їм дякуємо. Медична служба нашої сто другої бригади потребує медичних спеціалістів, лікарів, хірургів, анестезіологів, середнього медичного персоналу, фельдшерів, водіїв. Запрошуємо в лави медичної служби сто другої бригади Т Р О.
Територія рекрутингу.